Прихопив, обійшов, розірвав кімоно.
Тренування починається із розминки та настанов тренера. Уважно його слухає і боєць Нацгвардії Денис. Торік у грудні під Вербовим воїн утратив обидві ноги. Зараз проходить реабілітацію та чекає на протезування. І от уже два місяці освоює бразильське джиу-джитсу.
Я джиу-джитсу, ну, любил еще как бы до войны и хотел серьезно заняться джиу-джитсу. Но когда получил ранение, я даже не верил, что ну, вот подобное возможно, что, что можно вот там еще что-то бороться. Ну, Василий нашел меня, увидел меня в интернете, приехал ко мне в центр, предложил, говорит, давай научу тебя, будешь бороться. Я адаптировал.
Серед досвідчених спортсменів Ілля. Воїн на початку повномасштабної війни долучився до лав тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти. У вересні двадцять другого року на Херсонському напрямку їхня бронетехніка наїхала на ворожу міну. Ілля вибрався з охопленого вогнем танка, втратив ногу, але протезувався, пережив п'ять пластичних операцій і продовжує реабілітацію. Запевняє, тренування допомагають йому і фізично, і психологічно.
Це коло однодумців, хто якби пройшов якийсь певний шлях, де ти можеш поспілкуватись з, з побратимами, які пройшли, можливо, схожий шлях, можливо, можуть поділитися якимось своїм досвідом, чимось підказати. Тому, в першу чергу, це коло друзів, така, якби, можна сказати, друга родина.
Загалом відновлення за цією програмою проходять два десятки людей. Це ветерани та військовослужбовці з ампутаціями, пораненнями, психологічними травмами. Утім, освоюють джиу-джитсу поряд із воїнами і цивільні.
По-перше, це також, напевно, момент соціалізації, коли ти спілкуєшся не тільки з військовими, повертаючись з фронту, але й з цивільними. А по-друге, я завжди можу сказати: слухай, у мене тут є психологи, можливо, ти хочеш попрацювати з кимось з дівчат.
Головний тренер розповідає, бразильське джиу-джитсу справді допомагає військовим. До кожного має індивідуальний підхід.
Джиу-джитсу взагалі найадаптивніший вид єдиноборств, тому що тут, ну, звісно, підхід для, до кожного окремий, індивідуальний, тому що все залежить від того, які поранення людина отримала. Над цим, скажімо так, напрямком ми задумались уже давно, ще в двадцять першому році, коли ми проводили тренування біля моря на інклюзивному пляжі.
Долучитися до цієї програми відновлення та соціалізації може кожен охочий в Одесі або у Києві. Для цього треба залишити заявку у соцмережах або ж звернутися до головного тренера. Олександра Ченкова, Євген Репенько, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Максим торік втратив ногу нижче коліна в боях під Бахмутом. Через соціальні мережі дізнався про Вінницький завод з протезування. Після першого телефонного дзвінка приїхав на прийом.
Приїхав на наступний день, це навіть був вихідний день, без проблем мене поклали.
Понад півтора місяця потрібно, аби ветеран отримав протез на вінницькому підприємстві. Увесь цей час бійці перебувають на стаціонарі. З ними працюють психологи, фізіотерапевти та протезисти. Зараз у Максима чергова примірка. Через півроку травмована нога зменшилась у розмірі і потрібен комфортніший куксотримач.
І в мене зменшилась культя в розмірах. Ну, почала, ну, це естественний процес.
З початком повномасштабної війни дедалі більша потреба у висококваліфікованих протезистах, які можуть якісно допомагати пораненим з ампутаціями. На початок повномасштабного тут працювало п'ять протезистів, нині їх уже десять. Олег Шуляков майже сорок років майструє протези.
Раніше ми, е, наші були техніки, техніки приміри, а зараз ми, як кажуть, від начала, ну, поміряли і по видачі, ну, від начала до кінця, від А до Я, що на нашій, як кажуть, шиї.
Від початку Великої війни дуже зросло навантаження на людей.
Протезисти зараз насправді мають дуже багато роботи. Роботи збільшилися в рази, в три, в чотири. Працюємо і по вихідних, робимо робочі дні, і після роботи.
Кипить робота в усіх протезних закладах країни. І в цьому центрі без обмежень також. Ось пан Богдан приїхав полагодити протез. З'ясувалося, що треба не лише підправити протез, а й навантаження під час ходьби.
Походиш, ти не фонтан. Ти її неправильно викидаєш.
Мені подобається в тому, що, ну, без питань, допустим, якщо щось, ну, трапляється, так, як от зараз в мене, що, ну, нарушилось там, допустим, механізм. Заїхав, тобто, ну, як кажуть, не відфутболюють, добре відносяться.
На техогляд сюди привозять і самі протези тих бійців, які досі воюють.
Будемо його обдувати, перемащувати, тому що активно їм користується, він в бруді. Ця людина, яка їм користується, на фронті знаходиться, і він експлуатується дуже сильно.
Всеволод прийшов сюди техніком, потім навчався у Харкові і майже п'ять років працює як майстер, удосконалює свою справу.
І там я здобував сертифікати, навчався спочатку на голінь, потім на бедро і на різні типи вже голені і бедра, на різні види фіксації. Майстер вже працює, ну, з самою людиною, він вже коригує її, налаштовує і робить вже самі куксоприймальні гільзи.
На великий потік протезування потрібні нові руки, тож до станків став Денис, сам на протезі. Ногу втратив у перший день нападу Росії у Броварах на Київщині.
На даний момент я тільки вчуся, я технік, тобто я обробляю модель, протезист приходить, перевіряє. Ну, в майбутньому думаю, що научусь і буду протезистом.
Керівників усіх протезних підприємств турбує, що забронювати можна лише половину фахівців.
На жаль, зараз чітко державою не прописана Порядок бронювання протезистів. І в мене от зараз два протезиста, два тижні, і вони будуть проходити військову службу. І це, в цьому теж є насправді велика проблема, тому що ми їх підготавлювали.
А готувати їх треба кілька років, аби протез став дійсно комфортним.
Треба розуміти біомеханіку, біологію, анатомію, от ці всі моменти при виготовленні протезу. І тому у нас, я думаю, із-за того, що довготривалий, абсолютно довготривалий термін навчання, у нас є дефіцит цих саме кадрів. Кожен день у нас є поранені люди, і треба і більше і робочих рук, які б їх обслуговували.
Протезні підприємства просять зберегти фахівців, аби не збільшувати черг наших поранених захисників за протезами. Олена Астахова, Людмила Цимбалюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Ще Марка будемо ховати.
Маркові тринадцять, народився на Луганщині. Їхній дім уже десять років окупований, розповідає його мама Рита. Коли у двадцять другому війна прийшла і на Харківщину, дуже злякалася, думала, доведеться знову тікати. У Марка важкі недуги, йому потрібна постійна допомога спеціалістів.
Тримай, тримай. Тримай, Марк тобі дає. Добре.
Тут, у Центрі медичної реабілітації та паліативної допомоги «Гіппократ» хлопця вчать розмовляти, розвивають моторику, стимулюють роботу м'язів.
Де ви сьогодні вже побували?
В басейні. Так, Марк, Марк плаває, лікувальна фізкультура. І також ми були в корекційного педагогу.
Аліна Габелко працює тут уже п'ятнадцять років. Раніше це був дитячий будинок.
Ми не вдягаємо халати, тому що кожна дитина по-різному може відреагувати.
За весь час зупиняли роботу центру лише раз навесні двадцять другого, розповідає Аліна. Коли на Харківщину полетіли російські ракети, шістнадцятьох підопічних, які перебували на стаціонарному лікуванні, евакуювали до Німеччини. Але вже в травні знову запрацювали. У Харкові лишилося багато дітей, які потребували допомоги.
Так, так. А локті? Так, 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 так. Молодець.
Мілана займається в Гіппократі від самого народження.
Таня. Дай. Складно зосередити увагу, складно е, зацікавити. Тобто треба розуміти, що подобається дитині, е, чим можна. Да? Тому я починаю завжди з того, що їй знайомо з попередніх курсів.
Для таких дітей безперервні заняття критично важливі, інакше всі успіхи зійдуть на нівець, каже бабуся Мілани.
Ну, ми хочемо добитися того, щоб вона говорила Предложеннями, тому що слов одних мало. Надо, щоб вона контачила з дітками.
Із самого народження тут займається і восьмирічний Михайлик. Він із Богодухова, але родина спеціально орендує квартиру у Харкові, щоб відвідувати центр.
Дуже допомагає реабілітація. З года ми вже їздимо на реабілітацію. Ми вже почали ходити. Ми почали ходити, сидіти.
Майже два з половиною роки центр реабілітації та паліативної допомоги працював без його директора. У перші дні повномасштабного вторгнення Роман Марабян відмовився від броні та пішов захищати країну.
От тут було біля вісімдесяти людей і дітей. До нас бігли місцеві мешканці і ховалися в нашому підвалі. Тут лежали на полу всі. У мене не було ні страху, у мене була така лють.
Боронив Україну у складі рідної дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Спершу в реактивному дивізіоні, потім у самохідному артилерійському, а завершив службу начмедом штурмового батальйону. Коли виповнилося шістдесят, демобілізувався та повернувся в Гіппократ. Частина персоналу евакуювалась, інша частина виїхала до Німеччини із шістнадцятьма підопічними. Вони повернуться, щойно стане безпечно. Та у Харкові лишається чимало дітей, які потребують щоденної допомоги. І щоб вони не постраждали під час ворожих обстрілів, у центрі взялися облаштовувати бомбосховище.
Цій країні чотириста чотири довіряти неможливо. Можуть зробити пуск в будь-який момент. Ми облаштуємо тут якби, ну, відділення два, відділення лайт таке. Тобто тут вже будуть ліжка, тут же буде е, е, все, все, що необхідне, медичне обладнання продублюємо.
Потрібно зробити додатковий аварійний вихід, протипожежну сигналізацію, систему сповіщення, вентиляцію, купити зарядні станції, плюс будівельні роботи і кошторисна документація. Загалом потрібно два мільйони гривень, підрахував Марабян. Тож закликає всіх небайдужих долучитися до допомоги.
Хтось може нам придбати е, певну, певні матеріали, хтось може профінансувати якісь певні роботи.
Допомогти маленьким харків'янам можна, перейшовши за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. Кожен ваш донат дасть змогу цим дітям почуватись у безпеці і отримувати всю необхідну допомогу навіть під час війни. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
І мої шість дітей. Оце моє коріння. Я хочу його зобразити таким могутнім.
Ірина Козирєва з передмістя Києва, мама двох захисників. На психологічному занятті малює своє символічне дерево життя. Її син Ярослав ще до Великої війни пішов у полк Азов. Був простим солдатом, захищав Маріуполь і вже двадцять сім місяців у російському полоні. Жінка досі не знає, де він і в якому стані.
Він був у бараці двісті, в тому бараці, де росіяни вчинили теракт в Оленівці. Він був поранений, потім у Таганрог доправили. І більше я нічого не знаю.
Ще один син Ірини, двадцятитрирічний Роберт, теж захищає Україну. Понад два роки тому, коли полонили брата, залишив навчання і пішов воювати. У жінки кричить душа.
Я останні півроку просто лежала. У мене вже була така апатія, я не знаходила сенсів вставати з ліжка. Я за цю програму вхопилася як за соломинку.
У селі Подобовець посеред Карпат разом з Іриною психологічну підтримку отримують ще тринадцять жінок з різних областей. Мами, дружини, сестри, наречені полонених і загиблих бійців. Наталія Ходаківська, мама азовця з позивним «Ходор». Він теж захищав Маріуполь. восьмого травня двадцять другого рашисти скинули на Азовсталь протибункерну бомбу. Там був її син.
Поки нема тіла, все одно вірю, не вірю, все одно чекаю. Син завжди мріяв про гори, і я дивлюсь на це все його очима. Просто я, я скрізь його прапором.
Тут серед гір жінки разом переживають горе, разом плачуть і зцілюються. Так легше.
Повністю я була фізично і психологічно, ну, як зруйнована. Цьому проєкту я взагалі неймовірно вдячна. Дає сили все, краєвиди, оточення. Мені дуже комфортно було спілкуватися з людьми, які могли мене зрозуміти.
У жінок насичена програма – підйом на полонину, купання в чанах, збір квітів. З ними постійно працює психологиня Світлана Комінко, українка з Канади. Вона ще й співзасновниця фонду «Кленова надія», який за останні десять років допоміг українцям на понад двадцять сім мільйонів канадських доларів.
Ми вчилися відпускати манюсінькими такими кроками біль і в серці робити більше простору для любові. У нас були тілесні практики, ми вчились правильно дихати.
Співавторка програми – активістка Оксана Гурська. Вона теж чекає рідну людину з російського полону. Пише вірші, видала книгу, створила патріотичну виставу і збирає в Канаді гроші на підтримку українців.
Ми малюємо, ми співаємо, ми робимо намистечко, просто допомагаємо одна одній. Це допомагає розкритися і трохи звільнити свою душу від болю і від страждання.
Проєкт планують продовжувати, аби й надалі підтримувати жінок, які пережили важку втрату. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Олексій – ветеран, отримає сертифікат на перенавчання від благодійного фонду. Буде вчитися в магістратурі на психолога.
Так, на жаль, я вже не зможу не бути військовослужбовцем, не виконувати Е, і не зможу робити телеоператором, бо це важка робота фізично і морально. Тому так, це повністю перекваліфікація.
Олексій добровольцем пішов на фронт у лютому двадцять другого. Телеоператор національного каналу камеру спершу замінив на гвинтівку. Згодом став оператором дронів, аж доки не потрапив під обстріл. Уламок прошив шию Олексію. Тяжко поранений захисник дивом вижив. За кілька місяців зусиллями медиків і родини вже знову став на ноги.
Були такі кризові періоди, депресії в нього, коли потрібно було підтримувати, бути самим сильним. Якщо, наприклад, хотілося плакати, десь виходив там в коридор, плакав, потім повертався, тому що не показувати йому ці сльози.
Ще в лікарні, прикутий до ліжка та реанімаційних апаратів, Олексій починав працювати з психологами. Утім, каже, результату не відчував.
Так, до мене приходили психологи, деякі приходили, навіть не розуміли, що питають.
Я сам як е, ветеран після повернення звертався до психологів, і я розумів, що з ними нема спільного, тому що п'ять-десять хвилин і все.
Пан Олександр сам ветеран, а ще психолог-практик і науковець, тож взявся зарадити проблемі. З досвіду помітив, ветерани схильні довіряти один одному або сім'ям побратимів. Так виникла ідея саме їх навчити професійним навичкам.
Якщо у ветерана є досвід е, бойовий, він вже знайде спільну мову з іншим ветераном. А якщо один з них психолог професійний, тоді цей досвід він відпрацьовується, осмислюється, сублімується, і він уже стає підґрунтям для розбудови власного життя.
Охочих ветеранів з родинами Олександр Ткаченко організував спільно з благодійниками. Для участі в програмі була одна вимога.
Є одна умова, потрібно вже мати освіту вищу, бакалавра треба мати, щоб надати можливість ветеранам отримати психологічну освіту.
Працювати самі в майбутньому з такими ж родинами, як і їхня, сподівається пані Катерина. Сама досі працювала в туризмі, а її коханий професійний військовий на захисті державності ще з часів Майдану. Нині вже здала іспити в магістратуру, каже, готова допомагати іншим.
Особливо з жінками і діточками. Психолог порад не дає, але душевними, грамотними питаннями можна так вивести людину на її дорогу, яку вона не бачить. Це саме головне.
Такої певності Катерина набула після власної психотерапії. У будні готувалася до вступних іспитів, а вихідні були усі розплановані на власну реабілітацію.
Йшли три місяці, це було реабілітаційні в санаторії по вихідним, групові заняття, підготовка, реабілітація себе і плюс підготовка спілкування з Людьми, які з нами були разом в проєкті.
Марині навчання відшкодують коштом благодійників, а от Олексію та ще трьом ветеранам по тридцять тисяч гривень на навчання виділять за урядовою програмою.
Ветеран подає заявку, і ми заключаємо прямий договір з навчальним закладом і проплачуємо за навчання конкретного ветерана. Попит на цю програму збільшується. Понад півтори тисячі ваучерів ми вже видали за весь період програми в Київській області. На Київщині сімдесят відсотків виданих ваучерів на другу вищу освіту, наприклад, це психологія.
З осені навчання в університеті почнуть шістнадцять вступників, ветерани з дружинами, щоб за півтора роки стати дипломованими практичними психологами. Інна Гуріненко, Максим Костенко, Вікна С Т Б, Марафон «Єдині новини».